Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я покажу, як зробити ось такий складний блокнот. Для цього нам знадобиться папір, я підготувала ось багато різного. Також нам знадобиться голка товста і нитка, я використовую ось таку чорну. Також нам знадобиться лінійка і ножиці, якщо у вас є шило. Тож я підготувала передню і задню обкладинки блокноту, і я використовую тому багато різного паперу формату двадцять на двадцять п'ять і менше. І я складаю тут по шість аркушів, бо так буде простіше їх прошивати, бо в мене тут є і тонкі, і більш цупкі аркуші, є не папір, тому я складаю їх саме по шість аркушів разом. І у мене вийшло п'ять ось таких частин блокноту, які ми зараз будемо прошивати. Для цього ми розгортаємо будь-яку частину блокноту посередині і за допомогою лінійки та олівця відмічаємо просто крапочки, які ми потім будемо протикати голкою. Я відмічаю через кожен сантиметр. Ви можете вибрати будь-яку зручну для вас відстань, але я от рекомендую приблизно таку відстань через один сантиметр. Ось так все приблизно буде виглядати. Далі, якщо у вас є така можливість, то краще, власне, закріпити якось ці листи одне з одним і голкою або шилом, як вам зручніше. Я використовую голку, я це вже показувала, я просто протикаю кожну дірочку, але я це роблю обережно, щоб, власне, не проткнути собі пальці. Ось, і в мене виходить такі двадцять три дірочки посередині. Далі я беру нитку і відміряю приблизно три довжини блокнота, щоб мені точно вистачило, щоб прошити цю частину. Далі я зав'язую вузлик, але щоб він був не дуже великий, а такий більш-менш мініатюрний. Знімаю верхню частину, тобто, що буде у нас обкладинкою, і починаю з верхньої дірочки. Тож я продягаю нитку з голкою, і я вкладаю все назад, і також закріплюю вузлик обережно скотчем.
Далі я збираю все назад і починаю прошивати, як я вже показувала, звичайним швом вперед голку, і в мене виходять такі стібки через один. І так я доходжу до самого кінця і потім просто починаю прошивати у зворотній бік таким самим швом вперед голку і роблю такі самі стібки, але тепер вони в мене заповнюють усі порожні місця, і в мене замість пунктирної лінії створюється просто така суцільна лінія посеред розгортки. І коли я доходжу до кінця, тобто до самого початку, то я зав'язую вузлик і виводжу його у те саме місце під обкладинку. Далі я разом ці дві ниточки закріплюю і все пришито, все тримається міцно. Так ми робимо з усіма іншими частинами блокноту. Далі нам потрібно міцно і рівно закріпити всі частини блокноту, щоб нічого не ковзало і щоб все точно стояло рівно. Я для цього використовую канцелярські зажими. Далі нам знадобиться нитка будь-якої зручної для вас довжини, бо потім у нас буде можливість її додавати. Також ми продягаємо нитку в голку, зав'язуємо вузлик і починаємо. Далі мені буде складнувато пояснити, але ви теж слідкуйте за руками. Я беру два крайні стібки і продягаю в них нитку. Роблю вузлик. Потім роблю те саме, теж продягаю нитку і роблю вузлик. Далі я беру один стібок, який я вже використовувала, і сусідній стібок, який я не використовувала, і в два ці стібки я продягаю знову нитку і знову роблю вузлик. І так я роблю знову. І те саме я повторюю до самого кінця. Тобто я беру один використаний стібок, один невикористаний, і знову роблю там два вузлика.
Не дуже важливо, як це виглядає, це може бути дуже акуратно або не дуже акуратно. В принципі, це буде зовсім непомітно. І далі, коли я вже доходжу до кінця, я просто знову беру два крайні стібки, і в ці два крайні стібки, але вже в інший бік, просто продягаю нитку і роблю вузлик. І так знову до самого кінця. І у вас має бути приблизно такий результат. І ось так це буде виглядати, коли ви вже все закінчите. Так виглядає розгортка, де ми прошили, так виглядає розгортка, де у нас суміщаються дві різні частинки блокноту. Ви можете експериментувати з форматом, можете експериментувати з кольором. Взагалі, для мене особисто дуже цікаво, коли я можу обрати, на якому папері я малюю саме сьогодні. Тому можете подивитись огляди на оці блокноти, які я теж тут показую у відео, я закріплю за підказкою. Тож, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і бувайте!